Свято Івана Купала отримало свою назву від імені християнського святого Івана. За віруваннями, в цей день відбувається очищення людини за допомогою вогню і води. Один з головних купальських звичаїв – плетіння вінків дівчатами. Сучасні полтавки не зрадили традиції і підійшли до цього серйозно. Символічні трави, а ще волошки, соняхи, ромашки та інші квіти. Все це дівчата вплітали у свої композиції. Кращим вінком організатори дійства визнали творіння 12-річної Ані.
Вчора я була на дачі у своєї хрещеної, там я нарвала різних квіток, квітки папороті, руту, м'яту та сплела собі вінок сьогодні.
Купальські традиції, які вони? Ми запитали у відпочивальників на пляжі.
Дівчата плетуть вінки, загадують бажання, кидають вінки у воду, і їхнє бажання здійснюється. І вони знаходять другу половинку.
Потрібно стрибати через вогнища, спалюється негативна енергія, очищається людина, але потрібно стрибати обов'язково парами. Дівчина з хлопцем разом.
Плетение веночки по поводу того, что молодые девушки бросают их на воду.
Справжній аншлаг виник біля живих статуй. Бажаючи сфотографуватися з фігурами із золота, чекали своєї черги. Не менший фотоажіотаж був викликаний і приїздом мера Олександра Мамая. Полтавці, які запримітили міського голову, не соромилися фотографуватися з ним. Загалом, розповідає мер, під час організації свята значна увага приділялася дітям.
Сьогодні цілий день були розіграші, цілий день діти заробляли лотерейні квитки. Зараз проходять ці розіграші, діти отримують, починаючи від футболок, квитків в кінотеатр «Конкорд» і закінчуючи, в нас буде великий плеєр, який коштує планшет понад 3 тисячі гривень. Тобто цей уже приз буду я видавати особисто.
І от настала ця мить. Разом з Олександром Мамаєм переможців, які отримали планшети та смартфон, обирали найменші полтавці.
Дві Іванни, один Іван і Олександр Федорович, мабуть, загадає бажання. Ще в нас один є. Як тебе звати?
Ваня.
Ще один Ваня. Так, всім роздаємо подарунки.
Не обійшлося і без традиції запалювання вогнища.
Розгортайся, виростай, ясний вогонь!
Незаміжні дівчата тим часом ворожили на судженого, пускаючи купальські вінки у воду.